Христос Воскрес! Це наш другий Великдень в час повномасштабної війни. І вкотре молимося за мир та перемогу, за кожного нашого захисника та захисницю, які сьогодні воюють за нас і з вами. А ми, в свою чергу, тримаємо фронт, кожен на своєму місці. Цього року ми не лише провели заходи до Великодня в закладах освіти та культури, а й спільними зусиллями організували благодійну акцію «Паски з вірою в перемогу». До акції долучились і дорослі, і діти, колективи закладів освіти, установ, організацій та підприємств громади, старости, депутати, працівники селищної ради та члени виконавчого комітету, жіночий батальйон, молодіжна рада. Разом з вами ми зібрали 720 пасок, а також інші смаколики. У чистий четвер вся зібрана випічка та продукти харчування були передані нашим захисникам. Дякую всім активним жителям громади, хто смачними виробами підтримав бойовий дух військовослужбовців. Зі святом Воскресіння Господнього! Нехай віра буде міцною, помисли чистими, а справи добрими. Нехай святий Великдень несе нам довгоочікувану радість перемоги. Христос Воскрес! Воскресне Україна!